Привіт! Я Аня, і сьогодні запрошую вас у подорож по одному з найкрасивіших куточків Коста-Бланка. Ми прогуляємось автентичними вуличками Полопа, місто, що зберігло справжній іспанський дух. Подивимось у спортивну та стародавню Ла Нусію, а також відчуємо атмосферу Бенідорму, столицю курортних розваг та нічного життя. І все це не випадково. Саме тут, серед гір, моря і автентики, ми створюємо унікальний проєкт – 16 ексклюзивних вілл. Це не просто житло, це стиль життя. Тож поїхали подивимось, я покажу вам місто, що поєднує комфорт для життя та вигідність для інвестицій. Над Полопом височіють руїни стародавнього замку, історія якого сягає ще арабських часів. Колись він захищав жителів від піратів та ворогів, а сьогодні дарує неймовірні панорами. Звідси видно старе місто, Середземне море і величну гору Монте-Паної. Її ще називають «Сплячий лев» за характерну структуру, яку свого часу оспівував поет Габріель Міро. Це скелястий суворий масив з крутими схилами, вкритими соснами й дубами, справжній символ цієї землі. І що особливо цінно, з вікон нашого нового проєкту відкривається вид і на море, і на цей замок, що надає життю тут особливого відчуття історії та гармонії. Полоп називають містом джерел. Найвідоміше місце тут – площа з 221 краником-фонтаном, кожен з яких має свій номер. І разом вони стали справжнім символом міста. Вода тут вважається особливо чистою, і навіть сьогодні місцеві жителі приходять, щоб набрати її додому. Одна з найбільших переваг затишного Полопу в тому, що зовсім поруч розташована Ла Нусія. Це сучасне місто, яке називають спортивною столицею Коста-Бланки. Тут є один з найбільших спортивних комплексів Іспанії, міжнародні змагання і все для комфортного життя – від великих супермаркетів і ринків до шкіл і медичних центрів. А справжньою візитівкою Ла Нусії є спортивне містечко Каміло Кано. Це один з найбільших спортивних комплексів Іспанії, де вже сьогодні можна займатися футболом, тенісом, плаванням, єдиноборствами чи фітнесом. Тут є десятки сучасних майданчиків, басейни, скалодроми і навіть окремі зони для велоспорту та паркуру. Масштаби проєкту вражають. Вже зовсім скоро тут відкриють хвильовий басейн для міжнародних змагань з серфінгу. І все це не тільки для чемпіонів, а й для усіх жителів міста. І вже скоро тут тренуватися зможете і ви.
Ла Нусія відома своїми великими ринками, де щонеділі збираються тисячі людей. Окрім ринків, тут є супермаркети Меркадона, Лідл, Консум та інші магазини. Для родин це місто особливо зручне. Тут працюють сучасні медичні центри та міжнародні школи, серед яких Alliance British School – один з найвідоміших британських коледжів провінції Аліканте. Усе це робить Ла Нусію максимально комфортною для постійного проживання. А ще одна особлива локація Ла Нусії – природний парк Фонт де ла Фавара. І ще одна перевага цього регіону в тому, що поруч з Полопом та Ла Нусією знаходиться Бенідорм – справжня столиця відпочинку на Коста-Бланці. Лише 15 хвилин і ви опинитесь серед широких пляжів, хмарочосів і яскравого нічного життя. Почнемо знайомство з Бенідормом з пляжу Паньєнте. Це найбільший і один з найпопулярніших пляжів міста, відомий своєю хвилястою набережною. Тут завжди просторо, золотий чистий пісок і та сама атмосфера для сімейного відпочинку і прогулянок вздовж узбережжя. Ми знаходимося на Балькон дель Медітераніо, місце, де видно Бенідорм у всій його красі. Це місто, де комфортно абсолютно всім. Сім'ям завдяки сучасній інфраструктурі, інвесторам завдяки стабільному попиту на інфраструктуру та розвиток туризму. А також для тих, хто любить активний спосіб життя, завдяки десяткам ресторанів, спортивних заходів та клубів. Саме це робить Бенідорм одним із найяскравіших і найпривабливіших міст Іспанії. У самому серці природи біля підніжжя гори Монтепоін розташована ділянка для нашого нового комплексу віл. Тут зустрічаються історії, легенди, сучасна архітектура, щоб створити новий простір для життя. Polop Villas – це 16 сучасних віл преміум класу. Вони розташовані в престижній резиденції серед зелені з неймовірними видами на гори, море і культурні та історичні пам'ятки. Це ідеальне поєднання природи, приватності та сучасного комфорту і статусу. Архітектура віл виконана у сучасному мінімалістичному стилі. Великі панорамні вікна впускають максимум природного світла, а дерево, скло і бетон створюють атмосферу елегантності.
Загальна площа кожної вілли 155 квадратних метрів. Будинки зведені з монолітно-каркасною технологією, що гарантує міцність і довговічність. Для вашого комфорту тут встановлені енергоефективні вікна Kömmerling, міжкімнатні двері Оксфорд у мінімалістичному стилі, а в оздобленні інтер'єру використані матеріали преміального бренду Porcelanosa. Кожна вілла має два поверхи з продуманим плануванням. Простора вітальня з'єднана з кухнею та виходом на терасу і приватний басейн. Три спальні з власними ванними кімнатами, а головна спальня із гардеробною та приватною терасою. На даху просторий солярій, де можна облаштувати лаунж-зону, джакузі чи навіть літню кухню. Polop Villas – це не лише про красу, а й про технології. Система «Розумний дім», підігрів підлоги та клімат-контроль. Для безпеки вхідні двері з біометричним доступом і камери спостереження. Тут все готово до вашого життя. На території кожної вілли приватний басейн із підсвіткою, озеленена ділянка з автоматичним поливом і затишні сонячні тераси для відпочинку з родиною чи друзями. Polop Villas – це стратегічне розташування. Лише 15 хвилин до пляжів Середземного моря, 10 хвилин до ресторанів, торгових центрів, сучасних спортивних комплексів та міжнародних бізнес-шкіл і всього півгодини до міжнародного аеропорту Аліканте. Ну що ж, друзі, я показала вам місто, розказала про проєкт, а зараз саме час перейти до найцікавішого – до цін. Ми передбачили два рівні інвестицій. Перший рівень інвестицій на етапі будівництва. Вхід у проєкт від 1 мільйона євро, ROI 32%, а прибуток інвестора складає приблизно 319 тисяч євро. Другий рівень – інвестиції на етапі готового продукту. В такому випадку інвестор заходить за собівартістю з коротким циклом та швидким прибутком на перепродажі. Термін інвестиції 6 місяців. Ми пропонуємо три моделі з входом 100%, 70 та 50. ROI коливається від 18,8% до 37,8%, а прибуток інвестора від 22 тисяч євро до 77. Тож приєднуйтесь до нашого проєкту і заробляйте разом з нами. А зараз ми у Ла Нусії, де будуються наші перші 6 преміальних вілл – El Cedro Village. Завершення будівництва планується вже до кінця цього року. Це сучасний комплекс 6 двоповерхових вілл, кожна з яких має власний приватний басейн, паркінг та систему «Розумний дім». Ми вже завершили розводку електрики для розумних будинків, встановили всі вікна та виклали плитку у санвузлах і на перших поверхах. Також закінчили облицювання фасадів плиткою і залили бетонні майданчики для літньої кухні, кладових та інших зон. Зараз ми на фінальній стадії отримання дозволів на встановлення сонячних панелей. А далі на нас чекає монтаж натяжних стель у вітальнях та спальнях, встановлення сонячних батарей і кухонь. Ну і, звісно, ще трохи роботи з бюрократією.
І, до речі, усі інвестори і власники віл мають доступ до камер, встановлених на об'єкті. Тож в будь-який час ви можете спостерігати за процесом і бачити, як зростає ваш майбутній дім. А як вам таке? Купуючи віллу разом з нами, ви автоматично стаєте учасником нашого розіграшу. У нас 16 віл і 3 неймовірні подарунки. Чому ми це робимо? Бо, інвестуючи разом з нами, ви завжди будете отримувати більше. Тож ми підготували для вас один автомобіль і дві подорожі на двох. Тижневий круїз Середземним морем у форматі All Inclusive. Тож, купуючи віллу, ви не лише інвестуєте в свій дім, а й отримуєте шанс на круті подарунки. Polop Villas – це місце, де життя звучить інакше. Вілли для тих, хто цінує красу, комфорт та новий рівень свободи. Тут є простір, натхнення і те саме відчуття, що ти нарешті вдома, в тому самому місці, про яке мріяв давно. SUN HAVEN Developers – забудовник з досвідом та гарантіями.